Батьки підлітків зазвичай починають свої запитання, скарги з такого загального висловлювання «Мою дитину начебто змінили». Вона не керована стає. Батьки скаржаться на те, що вони, діти, перестають дослухатися до них, вони дуже негативно відносяться до зобов'язань своїх, але раніше, наприклад, які не викликали в них жодних, да, якихось протестів. Батьки скаржаться про те, що діти починають хамити, протестувати, стають дуже категоричними, починають брехати навіть в будь-яких таких малесеньких питаннях, але це проявляється. Діти демотивовані до навчання. І не тільки до навчання, вони в підлітковому віці можуть навіть закидати ті справи, які раніше приносили їм задоволення, були хобі, наповнювали їх. Вони кидають, не знаю, футбол, танці, балет і все те, що приносило задоволення, і в те, що вони вклали дуже багато своїх зусиль і навіть досягли якихось успіхів. Навіть це йде вже неважливо, і батьки дуже хвилюються, звісно, із-за цього. Батьки відмічають, що дитина стає такою, занижується самооцінка, вони не задоволені з собою, вони постійно порівнюють себе з іншими, в них є страх, що хтось може насміхатися з них. І відмічають, що авторитет, такий як батьківський, він вже не має місця. Батьки, якщо у вас є ще не підлітки, насолоджуйтесь цим періодом, бо до підліткового віку батько, мати – то Господь, да, для дитини. Потім наступає той самий підлітковий вік, і е, все, з п'єдесталу батьків знімаються, і діти починають шукати авторитетів десь поза родиною. Не завжди е, ці авторитети подобаються батькам, звісно. Вони е, можуть зв'язуватись з поганими компаніями, як у нас, да, кажуть. Вони можуть починати шкідливі звички, алкоголь, наркотики. Вони можуть о, такі ризиковані дуже е, дії робити, бо ризик їх просто тягне, то в них як така з'являється тяга до цих ризиків. І, звісно, така болюча, болюча, болюча тема для батьків – це те, що дитина стає як оголений нерв. Вона е, дуже часто такі вибухи роздратування, злості, можливо, якоїсь навіть гніву, може пригніченість.
Дуже часта зміна настрою. Тут я посміхаюсь, пройшла хвилина, і я взриваюсь. І дуже прискіпливі стають до слів і дій, в принципі, батьків. Знов таки, раніше все було ок, і тут не подобається те слово, не подобається та дія, чи якось, як батьки сміються навіть. Ну, такі, на перший погляд, начебто, ну, звичайні речі, але відбувається, тому вони і кажуть, мою дитину підмінили.